Зараз ми будемо розширювати горизонти з проєктом «Інсайт» в бік соломи. У нас майстриня в гостях Галина Твердола. Вітаю вас, пані Галина.
Вітаю.
По-перше, з дебютом ви вперше в ефірі, і сьогодні говоримо про різдвяного павука. Ось хто нас дивиться, то може побачити оцю красу, яку ми підвішили на стойку мікрофона, тому що це пані Галина зробила у нас в студії буквально за годину, так здається? Що таке різдвяний павук?
Ну, Різдвяний павук – це однозначно символ дохристиянський, коли богами були сили природи, і з часом, з розвитком, з таким приходом християнства, він залишився, але це вже як не віра, скажімо, древніх богів, а швидше всього данина традиції, але прекрасна традиція, яка дожила, на щастя, до наших днів.
Ви розповідали, що дуже поширена от традиція павуків, ну, я не знаю, чи різдвяних саме, так, але таких святкових павуків в країнах Скандинавії, в країнах Балтії.
Так, Швеція, Литва, так.
Ось це теж наша традиція, це теж чи відголосок просто...
Ну, мабуть, це якось паралельно розвивалося, тому що в них вони трошки мають іншу структуру, але значення те ж саме. В них називаються хімелі, і якщо в нас павук тільки на Різдво плететься, то у них майже на всі свята такі значні і релігійні, і родинні свята.
Угу. Яке значення нашого павука різдвяного?
Наш павук – це насамперед оберіг. Оберіг від злих сил. І вважалося, що оці соломинки утворюють тенета, в які він затягує все погане, негатив.
Все погане.
І казали, що от якщо людина, допустимо, хворіла, або жінка, наприклад, не могла завагітніти, то треба було постояти під павуком, і він ніби лікував, витягував цей негатив і давав людині здоров'я.
Угу.
От такі були.
І я знаю, що його спалюють.
Так, павука робили перед Різдвом. Як правило, це була така справа всієї сім'ї.
Ну, за скільки, наприклад, часу перед Різдвом?
Ну, як, мабуть, в кого як получалося, не знаю.
Тиждень, два, місяць.
Ви знаєте, я не зустрічала таких дуже наукових досліджень про павуків. На жаль, їх дуже мало. Є тільки у Скуратівського буквально маленький такий спогад.
Угу.
А робили їх і підвішували в хаті до сволока. Причому вішали тоді на кінську волосину і набирали його на кінську волосину, тому що він, щоб така вона була міцна, ну, не знаю, може, ниток таких не було, не знаю, не цікаво. І підвішували до сволока, і він висів протягом Різдва. Це і все оце збиралося, висів він цілий рік. І щоб він отак не був одноманітний, то, допустимо, на Великдень могли доповнювати його писанками, дов'язували, на зелені свята це могли бути вже сухоцвіти.
Угу.
І він висів до наступного Різдва. Коли робився новий павук, старий спалював, спалюючи таким чином от весь всі ті негаразди, які він назбирав за весь рік.
Шкода зараз в сучасних умовах палити такі гарні речі, які створюються своїми руками. Ви палите своїх павуків?
Так, однозначно, я палю своїх павуків. Я не скажу, що я так прямо дуже вірю за це, але за рік він виконує свою роботу, і якщо ми дотримуємося традицій, то треба вже дотримуватися їх до кінця.
Традиції павука – це традиції Поділля, інших регіонів, можливо.
Ну, я, наскільки я знаю, дивилася, що найбільш поширені вони в нас були на Поліссі, це північні регіони, і, мабуть, скоріш вони прийшли звідти до нас, але зараз вони поширені по всій Україні, і доволі багато людей їх зараз роблять.
Угу. Для вас це щось нове, ну, умовно нове, там 10 років, 20 тому.
Так, ну, про існування павуків як таких, я не знаю, я, мабуть, знаю років 20.
Угу.
Але я ніколи їх не бачила вживу і, скажімо так, завдяки розвитку цих сучасних технологій я їх побачила, які вони були. І от кілька років, 4 назад, просто в мене отаке, знаєте, виникло бажання мати цього павука. Я просто знайшла свого павука.
Але мати свого павука, свого.
Так, я хотіла замовити в майстрині, вона сказала, що вони не пересилаються, тому що це річ дуже крихка. Ну, не пересилаються, то в мене є руки.
Ми навіть такий невеличкий в студію дуже обережно зносили і дуже обережно його чіпляли.
<laughs> Да. Так, да. Бачите, він десь чуть потягнув, ну, це дуже ніжна річ, дуже ніжна. І тому вони вимагають дуже такої
Обережності.
обережності, да, поводження. Але в хаті він висів, коли його вішали, то, звичайно, була таке, знаєте, повір'я, що якщо ти зачепив його головою, то це тобі на щастя. Ну, зрозуміло, що <laughs> намагалися зачепити його спеціально, да, саме головою, так.
І саме головою, так?
Ну, і хати тоді були низькі, в принципі, то це було дуже можливо.
А може павук під час висіння свого річного, так, пошкодитись?
Ну, якщо ви його не будете спеціально шкодити, то ні. Тому що вішали в такому місці, де ж не весь час там ти ходиш. В мене, наприклад, вони висять над вікном і в куті хати.
І нічого їм немає. Ні сонце на них не впливає, ні
Ні, нічого і не. Ну, сонце як з часом, просто солома, якщо ви зараз бачите, вона має такий золотаво ще зеленкуватий відтінок, то з часом вона буде більш золотіше, таке ставати з роками ну, такого до бронзового кольору. Але, ну, я їх не тримаю до бронзового кольору, рік вони відслужили
і згорі.
і вогонь, так.
А є ще така, я не знаю, прикмета, що павук крутиться, і від того, в який бік він крутиться, залежить...
Так, так. Да. Ну, я, наприклад, прочитала, що по тому, як Різдво, це, знаєте, пора така гостей. І, ну, визначали, <laughs> не знаю, наскільки це правда, що визначали, що якщо людина приходила і павук крутиться за годинниковою стрілкою, то це добра людина з гарними думками прийшла. Ну, якщо проти годинникової, ну, то так, знаєте, от вам Бог і порог. <laughs> Да, ну, не знаю, мені здається, що це просто здається від того, залежить від того, як пішло рух повітря.
<laughs>
Ну, але все-таки всі такі, знаєте, як це символічний такий предмет, то, відповідно, і значення в нього закладалося таке символічне. І, ну, але хто його зна, можливо, в цьому щось є.
Ну, от ми з вами спілкуємося, я вже з ним впродовж 7 хвилин спостерігаю, він крутиться то в один бік, то в інший.
<laughs> Так.
І не залежить від того, хто говорить. Ну, може, хто з нас гірше?
Ну, так, да. Просто <laughs> звідки йде повітря.
Так, звідки йде повітря, він туди і крутиться. Зараз я говорю, то він крутиться по годинниковій стрілці.
Так. Так, да.
Перший ваш павук, ви його добре пам'ятаєте?
Да.
Він вас відслужив рік?
Да. Я дуже пам'ятаю першого павука. Я дуже його хотіла зробити. Я сиділа над ним 3 дні. Я люблю, знаєте, все-таки зразу масивне, величне і масштабне. Я його зробила, він висоту був, мабуть, сантиметрів 60. І коли я його перший раз повісила, виключила світло, поставила знизу свічку, щоб тепло йшло. Я вам признаюся, хвилин 20 сиділа і отак просто на нього дивилася, і в мене було таке відчуття, що він мене отак закручує, закручує всередину в себе.
Магія.
Магія, знаєте, якесь, як тут з цього світу виходиш, ну, перший павук для мене був саме такий.
А залежить висота, ви говорите, від цих елементів. Так, їх може бути більше висіти, так?
Ну так. Так, їх може бути більше, просто так, в залежності, от складається він, як ви бачите, з однакових фігур.
Він може бути ширший в бік. Угу.
Це октаедри, по суті, це дві піраміди, з'єднані між собою основою, одна вверх дивиться, одна вниз. І їх підвішують, головне, щоб, як, знаєте, павук – це така собі ніби модель Всесвіту, врівноважена, гармонійна і закономірна. Тому головне в павуку, щоб він був, коли ми його робимо, однаковий на чотири сторони, впорядкований.
І не переважав під вагою.
Так, да, на чотири.
Угу.
Але можна додати до цих ще менших, менших, можна вставляти одні фігурки всередину до інших. Тобто це все залежить від вашої фантазії, бажання, що ви хочете зробити. Більші соломинки, менші. Ну, читала десь, що можуть бути соломинки трьох розмірів, які символізують ніби три покоління родини. Так. Хтось цього дотримується, хтось як. Мені здається, що все це від регіональне, можливо, десь залежить, бо ну і від бажання того, хто його робить.
Ну, таких вивчень, досліджень павуків ви не знайшли.
На жаль, я не зустрічала, да. Отаке спеціально шукала, але чогось такого, от, що воно дійсно, якісь там дослідження проводилися з якими людьми, то знаєте, чому немає? Мабуть, тому що вони від нас були дуже дуже забуті. Дуже. Якщо дідухи в нас все-таки вижили і трималися, то павуки реально були забуті.
А є люди, вам зустрічались люди, які казали, так, я пам'ятаю в дитинстві, чи хтось робив таке, чи в мене висіли?
Так, я була виставила в Фейсбук свій павук великий, і люди писали в коментарях, пам'ятають, ну, в основному це люди старшого віку, пам'ятають, як робили самі, робила бабуся, робили на вечорницях з дівчатами, робила тітка. Тобто він був з різних регіонів, да, України, він був цей павук.
Це з різних регіонів.
Чому він так зник, я не знаю, але, слава Богу, він повернувся.
Ну, дуже дивно, що таке зникнення відбулося, так? Бо багато що відроджувалося або не втрачалось навіть, а павук чомусь.
Да, так, да. Так, да. По-моєму, він от, мені здається, що буквально вже за нього навіть зараз більшість людей не знає про існування такого атрибута. Це новинка якась. Насправді це дуже-дуже-дуже давній такий символ.
Ну і ви вже зараз кінського волосся не використовуєте, у вас вже <laughs> йдуть нитки, але ви сієте
Ні, ну коней нема. <laughs> Так, матеріали для павука я вирощую сама, так.
і матеріали ви вирощуєте самі.
Найкраще це житня солома, вона найбільш пластична і вона довга, тобто її можна нарізати соломинки навіть до 50 сантиметрів одна соломинка, відповідно, це дає можливість зробити великого павука, бо пшенична і овес, вони короткі, і з них великого не зробиш.
Угу. Угу.
Такі.
Ну, як ви, ну добре, ви посіяли, так, воно виросло, до якого моменту воно росте, що ви його починаєте заготовляти?
Так. Росте воно десь до кінець травня, початок червня, потім жито викидає колоски і починає, кажуть, половіти, тобто цвісти.
Угу.
В цей період в ньому закладаються в колосках оці зернятка молочної стиглості. От тоді воно починає, воно жнеться, жну серпом, все робиться вручну, вручну жнеться, в'яжеться в снопи, сушиться. І, ну, процедура дуже довга, дуже трудоємна, тому що дуже багато ручної праці. Треба кожну стебелинку разів 6 перепустити через руки, обрізати, обчистити, посортувати. Тобто до того, як зробиться павук, треба дуже наробитися.
Угу. А де ви його сушите в себе?
Спочатку він сушиться на вулиці, на городі, навіть от прив'ялюється кілька днів, а потім теплиця, розстеляється воно в теплиці, щоб не було там таких, головне, щоб не потрапила вода.
Угу. Угу.
Бо якщо потрапить вода, то дуже велика ймовірність, що воно запліснявіє, і тоді солому доведеться викинути, тому що вона непридатна.
Але пшеничну овес ви теж використовуєте, так?
Можна. Ну, в павуках ні. Павуки я роблю тільки з житньою.
Суто жито.
Суто жито, да, ну, знаєте, це вже так, з досвіду і практики, це найбільш практична солома для павуків.
Угу. Угу.
Оцю.
Галина Твердола, майстриня, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про таку забуту, але відроджену традицію різдвяного павука. І сьогодні у нас один різдвяний павук висить, який дуже швидко був зроблений, буквально за годину. Але ви перші робили 3 дні. Ну, ви робили великого, так? Ви одразу великого.
Ну так, великого, багато декору на ньому було, тому що я люблю, щоб павук був прикрашений різними такими дрібними елементами, намистинками, зірочками, робили пташок, коників, фігурки ангелів. Тобто це все робилося з соломи і тоді оздоблювалося.
Ну, це основа, а вже хто яку має фантазію, той так і оздоблює, хто які навики і матеріали.
Так, да. Да. Ну і навики ж, звичайно, там.
На вашу думку, навчити людину, яка має бажання сплести різдвяного павука, скільки потрібно часу? Ну, я знаю, ви проводите майстер-класи. Чи може людина, яка пройшла ваш майстер-клас, одноразовий, навчитися плести?
Так. Може. Перевірено, багато людей вже навчилося. Ну, за майстер-класи по павуках я проводжу всього 2 роки. Ну, за цей час, ну, до 100 людей вже вміє робити. Нічого складного тут немає. Ми вчимося робити один модуль, а всі решта набираються однаково і просто потім все збирається в єдину конструкцію.
Ну, я як спостерігав за вашою роботою, тут, в принципі, один механізм робив, так?
Так,
Зробив один модуль, так, як ви кажете.
так. І тоді воно вже формою.
Ага, і він.
Єдине, що дотримуємося на чотири сторони, як в світ, на чотири боки, щоб воно було все однаково. Якщо людина новачок, яка ніколи не бачила, навіть не то, що в рукав не бачила соломи, 2 години і ось такий найпростіший, я називаю базовий павук, у вас буде готовий на цій роботі.
Угу. Цікавість до традиції різдвяного вироблення плетіння, правильно, це ж плетіння різдвяного павука.
Ну так.
Ви спостерігаєте за ці 2 роки, коли ви даєте майстер-клас?
В минулому році мені доводилося, знаєте, багато розповідати і сказати, що багато бажаючих має майстер-клас, можливо, ні. Цього року це просто бум, що не може не тішити. Дуже багато людей, дуже багато бажаючих. Я бачу дуже багато майстер-класів. І знаєте, що найбільше порадувало мене цього року? Що на майстер-класах було дуже багато дітей. І діти, такі вже років 9-10, вони вже можуть робити цього павука, і вони з великим задоволенням його робили.
І в них виходить.
І виходить так, звичайно, ну, мама сидить поряд, там підказує, але, ну, дуже, дуже, я ж кажу, дітей цього року було дуже багато. І, ну, я робила і набори такі, я зняла відео майстер-клас і відправляла теж, люди зробили фотографії, мені скинули. В усіх вдалося, ніхто не викинув.
А є ще такі майстрині чи майстри, які роблять таких павуків?
Ну, я думаю, що хто займається, ну, з Вінницької області, це Галина Чадюк з Вінниці, ну, так більше, ну, є так, ну, мені здається, що всі, хто займаються соломою, всі роблять павуків.
Ну, ви контактуєте от з ними?
Це, ну, така річ нескладна.
А з вінницьких, ну, у нас на Вінниччині небагато майстрів соломи. Тому таке.
Я чув, що коли сідаєш робити павука, потрібно мати гарний настрій. Це як писанка. Знаєте, як писанка, що з добрими помислами.
Так, да. З добрими помислами.
Як ви сідаєте до роботи?
Ну, павук, це, знаєте, таке. Ну, до любої справи творчої треба натхнення. Це раз, воно просто приходить і тобі хочеться його робити. Для мене павуки – це найперше така душевна рівновага. Бо коли якось так важко на душі, береш цю голку, береш соломинку, і воно, як сказати, воно не йде, та, але просто так посидиш трохи, одну, другу, і тоді, ну, ти мусиш якось заспокоїтися, налаштуватись на цей лад.
Не йде.
І тоді, да, тоді вже починаєш, то деколи це може бути і 3, і 4, і 5 годин роботи, просто тоді ще трошки, ще трошки, ще трошки, от ще сюди причеплю <laughs> і так до метра.
3 дні над роботою над різдвяним павуком. Це ваш рекорд? Чи... Ну, перше, я розумію, що це в перший раз, так.
Ні, перший так, так.
Але, можливо, ви робили щось таке грандіозне, величезне.
Найбільший мій павук має висоту 2 метри. Там трошки складніша технологія, як в цього. Там дуже багато самих цих модулів, багато декору. Наскільки я пам'ятаю, там було майже 200 зірок. На нього я потратила, ну, місяців 4, мабуть. Ну, це не день при дні без кінця, але коли загалом, так.
Угу. Ну, загалом.
Але це був, мабуть, і один з найкращих моїх павуків. Я дуже довго хотіла такого великого. Я в минулому році я його зробила.
І спалити ви його не встигли.
Ну, спалити я його не встигла, да, знайшлися <laughs> працівники Ірпінського музею, які сказали, ні, горіти він не буде.
<laughs> Ну, добре, що вони врятували такого красеня.
Зараз він в Ірпіні, там дуже гарна різдвяна виставка. І, ну,
Ви сказали, що інша технологія. Тобто є різні технології виробництва павуків?
в нас вони з модулями такими, одиночними, скажімо так, а от країни півночі, в них там вони набирають, виходить так, як ніби кілька модулів разом. Набирається як то сіточка і на її основі будує.
Угу.
Але в результаті так само виходить оці такі октаедри.
Де краще його вішати в оселі?
Ну, найкраще треба, так, його треба повісити там, де у вас рухається повітря.
Вітальня, спальня, кухня.
Тоді він буде крутитися, бо якщо ви його повішаєте там, де нема такого руху, то він крутитись не буде. Але можна, дуже багато людей вішають на люстру, коли йде тепло, бачу за це.
Угу.
В мене він висить над вікном, над батареями. Ну, а в принципі, ми весь час ходимо, то рух повітря є. То я думаю, знаєте, як сказала в мене одна жінка, я занесла в хату, і він сам мені сказав, де його повішати.
Ви можете сказати, що ви все знаєте про павуків, як його робити? Чи ви ще навчаєтесь?
Як зробити саму технологію? Так.
Як зробити?
Так, так.
Угу.
Тому що тут нічого такого, я вмію і наші такі, і вмію складніші павуки. Вони можуть бути і круглі, кулясті, і можуть бути схожі на зірки. Все це робиться з соломи. На зірки так само так відомі так звані звізди.
Угу.
Вони мають 8 кутів, наші зірки. Чому 8? Тому що за переказами от давніми, що в нас є така, знаєте, в нашому фольклорі дерево життя, так от дерево життя стоїть на камені, який має 8 оцих частин, і з-під нього тече жива вода.
Угу.
Тому і зірочка, яка чіпляється до павука, вона теж восьмикутна. Це наша така, чисто наша українська зірка.
Я дякую вам, зі святами вас прийдешніми.
Дякую вас також.
І ми говорили сьогодні про Різдвяного павука, про традицію, яка відроджується у нас в Україні, і розповідала нам про секрети його виробництва. Ну, звісно, секрети справжня майстриня не розповість.
Да. Ні, це всі секрети.
Майстриня Галина Твердола.
<laughs>
Це дякую вам. Це був проект «Інсайт». Зустрінемось завтра. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.